Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні 23 липня. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую вам, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Франківський ринок зараз вже досить таки насичений, досить таки великий. Зараз так трошки покажу вам. Так, орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд вже в інші міста за домовленістю, якщо вам потрібно. Так, нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні та перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Opel Zafira B продається. 2006 рік, двигун 1,9 дизель, 335 пробігу, 5500 ціна, торг можливий, звичайно. Отут є контакт до власника. Можете собі записати, перетелефонувати. Значить, покажу вам по салону. <clears throat> Так, є мультикермо, бачимо, є клімат-контроль, до речі. Парктроніки та фаркоп присутній. Більше інформації по телефону. Volkswagen Touran в гарному коричневому кольорі. 11 рік, 10 700 ціна, 7-місний варіант, 1,6 дизель. Контакти до власника присутні. Пробіг 235 тисяч. Так, дивимось по салону. Світлий салон на тканині. Клімат-контроль, підігріви сидінь присутні. Коробка шестиступка.
Та ми коло цього буса, що ми завдаток дали.
7 місць. Парктроніки також присутні. Volkswagen Touran. 16 рік, 1,6 дизель, 260 пробігу, 16 500 ціна, контакти до власника присутні. Так, електроскладання дзеркал присутні. Бачу одразу. Мультикермо, адаптивний круїз-контроль, клімат-контроль, підігріви сидінь.
Парктроніки також є. Наскільки я розумію, 5 місць. Citroen Grand C4 Picasso, 10 рік, 1,6 газ бензин, 207 тисяч пробігу, 5900 ціна і контакти до власника присутні. Так, заглянемо по салону. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть вже більше інформації. Peugeot 5008, 2011 рік, 201 тисяча пробігу, 1,6 дизель, автоматична коробка передач, 8750 ціна, контакти присутні. Покажу по салону. Так, шкіряний салон, шкіряні сидіння з підігрівами бачимо. Є клімат-контроль, панорамний дах зараз зачинений. Досить гарна комплектація. Так, семимісна версія, фаркоп, парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Renault Grand Scenic в коричневому кольорі, 13 рік, 1,5 дизель, 180 пробігу, 8900 ціна і контакти присутні. Салон комбінований. Мультикермо присутній, клімат-контроль, круїз-контроль бачимо. Це 5-7-місний? П'ятимісний варіант. Парктроніки та фаркоп також є. Тут ще вам продублюю інформацію. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. 2008 рік, 1,4 бензин, 7800 ціна, 232 пробігу і контакти до власника присутні. Значить, автоматична коробка передач, клімат-контроль присутній. Парктроніки також є. Citroen C4 Picasso. Так, 16 рік, 1,6 дизель, механічна коробка, 230 пробігу, 9900 ціна і контакти присутні.
Кого цікавить, телефонуйте. Ford S-Max. 2006 рік, 2-літровий дизельний двигун, 250 пробігу, 6800 ціна, контакти присутні. Так, відчинено. Дивимось по салону. Є клімат-контроль, мультикермо присутнє. Парктроніки є, більше інформації по телефону. Mercedes B-клас, 2007 рік, 220 пробігу, двигун 1,7 бензин, авто свіжо пригнане, 6999 ціна і контакти присутні. Так, світленький шкіряний салон. Дозвольте. Та, світлий шкіряний салон бачимо. Є кондиціонер, мультикермо, коробка механічна. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen C8, сімейний мінівен, 2006 рік, двохкубовий. Газ, бензин в рідній фарбі, пише 250 пробігу, 5500 ціна і контакти ось тут присутні. Так, заглянемо по салону. Автоматична коробка передач, клімат-контроль, бачу, присутній. Дуже місткий сімейний автомобіль. Парктроніки, фаркоп є. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira C. 15 рік, 1,6 дизель, 170 пробігу, 11200 ціна, контакт до власника присутній. Це 5-7-місно? П'ятимісний варіант. Фаркоп присутній. Мало їх чомусь на ринку, кого цікавить, телефонуйте. Citroen C4 Grand Picasso. 2008 рік, 193 пробігу, 1,8 газ, бензин, свіжопригнане з Німеччини, 6500 ціна, контакти до власника присутні. Так, бачимо мультикермо, коробка механічна. Дуже місткий сімейний автомобіль, є шторки на задніх вікнах. Багато місця для пасажирів. 7 місць, можна сказати, повноцінних. Парктроніки та фаркоп присутні.
Кого цікавить, телефонуйте, власник вже надасть більше інформації. Так, семимісний Volkswagen Touran, 2006 рік, 308 пробігу, 1,6 бензин, MPI двигун. І контакти ось тут до власника є, ціна 6250. Якщо відчинено, ще покажу. Є відчинено. Клімат-контроль присутній. Літом важливо, так. Фаркоп також є. Peugeot 5008. Добрий день. 2013 рік, 1,6 бензин, 230 пробігу, 8300 ціна і контакти до власника присутні. Покажу вам по салону. Салон, так, сидіння з підігрівами бачу. Є клімат-контроль присутній, коробка механічна і панорамний дах, так? Адаптивний круїз, шторки на вікнах присутні.
Проекція.
Проекція на вікні. 5 місць чи 7? П'ятимісний. Парктроніки також присутні. Кого цікавить, телефонуйте, власник вже більше вам розкаже про цю машинку. Citroen Grand C4 Picasso, 13 рік, 232 тисячі пробігу, 1,6 дизель, 11750 ціна, контакти до власника присутні. Цей ваш? Товариш, я так загляну, то він без цього. Парктроніки фаркоп є. Зараз заглянемо по салону. Автомобіль з Нідерландів. Коробка механічна. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen Grand C4 Picasso, 10 рік, 1,6 дизель, п'ятимісний, 6700 ціна, 218 пробігу і контакт до власника ось тут присутній. Так, покажу по салону. Є 4 склопідйомники, мультикермо, клімат-контроль присутній, місткий автомобіль.
Сьогодні акції 200 скидок.
Прошу.
$200 скидок.
$200 торг, парктроніки присутні.
Сцеплення, турбіна на гарантію.
Сцеплення та і турбіна. Сцеплення і турбіна на гарантії замінено. Renault Grand Scenic. В коричневому кольорі, 9 рік, 1,9 дизель, 220 пробігу. Контакт ось тут присутній. Ваша машинка? 7900 ціна. Дуже гарний салон на коричневій шкірі бачу. Механічна коробка, мультикермо, клімат-контроль присутній. Так, це у нас є 7 місць. Парктроніки також є.